У Рівному знесли останній постамент, як сказала журналістка, так званої Великої Вітчизняної війни. Ну, до журналістки в мене запитань немає, я вже звик до того, що журналісти читають тільки той текст, який їм написаний, думати часто їм заборонено. Але ви знаєте, як от зносили це все, там важкі абсолютно скульптури, вони багатотонні, вони з металу, їх обіцяють переплавити і купити півдрона. Так ось сказали, що я дивився за людьми, які це робили, і ви знаєте, в очах у них, ну, я не бачив радості. Я не бачив радості, але я про інше. Ви знаєте, я вже звик до того, що декомунізовуємо, де тіктокізуємо, знаєте, от все це у нас де, воно закінчиться одним – деградацією. Ну, Бог з ним. У мене тут інше питання. Я б Рівне не декомунізував взагалі. Я б Рівне взагалі б залишив у спокої. З однієї дуже суттєвої причини. Я б Рівне, навпаки, наповнив би пам'ятниками тієї великої і героїчної війни, героїчної нашого народу. Адже на пам'ятнику там, хто б ви думали, там партизани, партизани. Партизан, дівчинка, напевно, яка була в партизанському отряді. І, напевно, вона загинула, можливо. Так ось, чому там у Рівному були партизани? І чим таким Рівне особливе? І я б, якби я був президентом України, та ще якби я під фотокамери клав своєму діду квіти, який воював у тій війні, я б поцікавився б, чим таким особливим є Рівне. І коль уже ми під, давайте будемо чесно казати, під дудку західних партнерів знімаємо все, що стосується тієї війни, я згоден, знімайте партійних діячів, будь ласка, то не наша історія. До чого тут героїчні люди, які поклали своє життя за Україну? Адже Рівне – це дуже особливе місто тієї війни. Я от навмисне не буду вам говорити, чим воно особливе, щоб ви зайшли в Google і хоч щось почитали, крім марафону. А хто знає, чим особливе Рівне для тієї війни, напишіть в коментарях. І перш ніж щось робити, потрібно дуже гарно думати, чим це може аукнуться. Бо саме в Рівному дещо було в той момент, що не дозволяє нам взагалі чіпати ні один пам'ятник в Рівному, щоб ніхто нічого не подумав поганого про нас.